По дорозі стрілкотньою підари лізуть! По дорозі!
Мій позивний «Маестро». Мені 21 рік. Головний сержант взводу. У бригаді я перебуваю вже півтора року. Це свого роду якийсь досвід, якісь цікаві пам'ятні моменти. Це вже було при кінці звільнення Кліщіївки, це був майже крайній наш штурм, і він мені запам'ятався чомусь так найбільше. Ну, у нас тоді був дуже довгий бій, там сили противника набагато нас переходили, тобто їх було набагато більше, ніж нас. І тим воно <laughs> якось і запам'яталося, що такий великий адреналін був. Ще від самого дитинства я хотів стати десантником і, зокрема, хотів проходити службу у 80-ки. Багато наслуханий від знайомих та друзів. Ну, ДШВ, тому що з дитинства хотів стати десантником. Найкращі роки мого молодого життя відбулись тут. З багатьма хлопцями познайомився, багато чого було тут цікавого, та такого запам'ятовуючого. Ну, я ще перепідписав контракт, продовжив так якби його. Ну і тому, думаю, вже все моє подальше життя буде зв'язано із службою у цій бригаді. Ну, вже раз я сюди прийшов, значить я вже повинен тут бути до самого кінця. Мужики,воювати будуть всі, вам також прийдеться.